Кожен українець зможе проїхати три тисячі кілометрів потягом безкоштовно.
Ну, я вважаю, що супер. Мабуть, кожен має вирішувати сам. Потрібно чи не потрібно.
Звісно, цікаво. Ну, тисячу гривень ми до Києва доїхали. Ніч сиділи на вокзалі, поки комендантська година, бо на три часа поїзд, ну, потяг опоздав. Так, звісно, ну, звичайно, буде вигідніше.
Як для мене, так ні. <laughs> Тому, тому що не кожен зможе поїхати, а в такому віці, як я, допустим. Вони кажуть, що ті гроші целенаправленно йдуть. Але для мене так лучше б ребятам туди віддали би. Це було б краще. Це ж гроші з бюджету будуть. Я проти.
Я думаю, що це буде вибірково. Вже нічого не вірю. З цими пенсіями, з цими усім. Вони так обманюють оце. Я б не скористалася, нема куди їхати. За границю я не виїжджала.
Мені не треба. Я вважаю, що треба платити за послуги для того, щоб у нас був класний сервіс в Україні. Краще заплачу гроші. Тому що я люблю класний сервіс, а це все потребує коштів. Звідки їх брати? Нехай ці кошти краще спрямують на якісь класні штуки в нашій країні. Не знаю, дороги хай зроблять.
Це круто. Як мінімум путешествие. Если лето — Одесса, если така пасмурна погода — Львов по-любому.